Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Мені не отримав вашу честь. Прокурор, чому не вручено? обвинуваченому? Я не тільки не отримав. Я зрозумів, ми не отримали. Прокурор до вас звертається. Чому не вручили? Вашу честь згідно доданих до акту розписок, зазначено, що адвокат... Тендер, а також підозрюваний пулик для здійснення процесуальної дії, саме вручення обвинувального акту. Прокуратур, я запитую чітко, вручили чи не вручили обвинувальний акт? Особисто не вручили, оскільки Чому? не з'явилися для вручення, для проведення такої слідчої дії, як поручення обвинувального акту та реєстру матеріалів. Вручить, у вас зараз є можливість вручити банувальний акт? Вручить обвинувачення обвинувальний акт за реєстром. Будь ласка, обвинувальний акт на трьох аркуш. На двох аркушах, а також реєстр на трьох аркушах. Будь ласка, обвинуваченому, а також захиснику обвинуваченого, копію обвинувального акту з відповідною мастичною печаткою та реєстр матеріалу. Скажіть, будь ласка, присаджуйтесь. Пане Кулик, ви знаходились під вартою? Вас затримали, не затримували? Ні, не затримували. Під час особового слідства незаконні методи збирання доказів від, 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 відносно вас застосовувалися? Застосовувалися. Ви оскаржували вказані дії? Звичайно. Тобто ви своє порушне право захистили, так? Ні, не захистив. Ну, дії, які... Е, ваша Шо? честь тут не відповідає дійсності вільному натуру. Ми будемо розглядати, коли ми оголосимо видумальника, можемо давати оцінку. Ми зараз з'ясуємо питання. Чи було у вас відносно у вас заходити вас? застосовували фізичне насильство на вас, вас збили, незаконно утримували ваша честь. Я хотів би заявити вам відвідування до відвірку. Я не розумію, які чому ви мені задаєте ці питання зараз? Тому От що... я не розумію, що це має до обвинувального ви наступайте в перекалку з головою чи Є порядок. Проби. Я, я, вас я повинен спочатку з'ясувати, що вручили, не вручили. Но. Є відводи чи нема відводи? Є ви відводи. відводи. То ми зараз до цього То ми запитуємо. Ви отримали подавання тільки сьогодні, так? Ваша честь, я хочу з ним познайомитися, бо я не знаю, що це таке. Ви отримали будва ну, тільки да. зараз. Чотири папірці. Я не знаю, що це таке. Зрозуміло. Як я можу сказати, отримав я чи не отримав? От так само, як за шлюп. От я не знаю, що вам сказати. Я його не прочитав. От як я можу сказати? Зрозуміло, ваша позиція. Захист своїх інтересів адвокату центру довіряєте? Ну, звичайно, в нас укладений з ним договір. Ви йому довіряєте? Відводи Бідвод, я... вашому адвокату є? Ваша честь. Мені я... здається, я дав повну вичерпну відповідь. Ви мене запитали, чи я... я довіряю адвокату? Я сказав, звичайно, у нас є з ним договір. Так на що ще ж мене перепитувати то саме? Тому що я зобов'язаний mm -hmm. вас перепитати, вона з'явиться на запис, І це все записується на диск. Для того, щоб потім mm -hmm. не казали. А що диск перший раз не чує? Я вам роблю зауваження за перепалку з головуючими. Наступний раз будете притягнуті до відповідальності відповідно до вимог глави 11.12 за неповагу до суду. Ваше честь, то що він не Ви відповідає? Ви відповідаєте тоді, коли вас запитують. А не вступайте в. Прокурору є відводить складу суду. Ваше честь, я перший раз його бачу. У вас не відводи до нього? Ви йому довіряєте чи не довіряєте? Я його взагалі перший раз бачу, як я можу довіряти чи не довіряти. Я не знаю. Я лише не читав ні одного документа. Сороку що немає. Немає. Не Секретарі у судового засідання її відводить. Ваша честь, не знаю. Я вас питав, за, якщо це, цей секретар мені писав смски. Я, я ж хотів з'ясувати. Поки що Ви немає. Ви не можете це питання показати. Зрозуміло, до початку судового засідання через канцеляр йшла заява від пулика е, Олександра Валерійовича. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.